Шановні білоцерківці, дорогі мої земляки, всі ми з вами бачимо, що життя з кожним днем, на превеликий жаль, стає складніше. Підвищуються ціни на товари народного вжитку, на продукти харчування, на самі необхідні речі. Всі ми з тривогою очікуємо нових платіжок за комунальні послуги, які постійно підвищуються. На превеликий жаль, більшість підприємств нашого міста відчувають вплив економічної кризи, змушені заморозити підвищення заробітних плат, оскільки перебувають зараз в не найкращому економічному стані. Дуже багато людей втрачають надію на добре і сильне майбутнє, перспективне майбутнє, в першу чергу, для своїх дітей. Прості і звичайні речі стають все менш і менш доступними. Багато хто з білоцерківців приймає для себе відповідальне рішення і їде на заробітки, хто в Київ, а хто і за кордон. Сьогодні тридцять три тисячі білоцерківців не працюють в своєму рідному місті. чотирнадцять тисяч чоловік щодня від'їжджає на роботу в місто Київ, і сумарно з тими, хто живе в гуртожитках, в знятих квартирах, ця кількість доходить до двадцяти двох тисяч чоловік. Тому, реагуючи на це питання, я замовив стратегію розвитку нашого міста. Конкретний документ на роки, який відповість на самі головні питання, як покращити економіку нашого міста. Мета її дуже проста. Кожна білоцерківська родина повинна бути щасливою. Сьогодні стратегія вже була представлена широкому загалу білоцерківців зі всіх верств. Це і провідні виробничники, трудові наші колективи, це діячі культури, мистецтва, працівники освіти і охорони здоров'я, волонтери, герої Майдану, учасники АТО, ветерани Великої Вітчизняної війни, афганці і інші категорії громадян. Які основні цілі ставить перед собою стратегія? Питання номер один – це створення нових робочих місць в Білій Церкві. До кінця наступного року ми віримо, що в Білій Церкві почне будуватися перший індустріальний парк. Ми працюємо, щоб протягом найближчих п'яти років залучити порядка п'яти мільярдів гривень інвестицій і почати будувати принаймні два перших нових заводи, які дадуть місту нові робочі місця. В планах в наступному році відкрити бізнес-інкубатор для того, щоб наша молодь, наші з вами діти змогли відкрити свій бізнес без зайвих проблем в своєму рідному місті. Нам обов'язково потрібно скористатися чудовою можливістю, а саме близьким розташуванням до міста Києва, а також нашою перлиною парком Олександрії, вісімдесятьма пам'ятниками архітектури, чудовими, які є в Білій Церкві, для того, щоб розвинути туризм. Я вважаю, що мільйон туристів в рік в Білій Церкві – це реальність уже найближчих років. Крім того, ми повинні вирішити ряд інфраструктурних питань. Питання номер один. Звичайно, це комунальні тарифи. Сьогодні ми робимо перший будинок. Перший будинок на Вокзальній, де колись був магазин «Мелодія». Там встановлені нові енергоефективні вікна, включаючи на балконах, будинок утеплений і гарно розфарбований фасад. По попереднім розрахункам фахівців, мешканці цього будинку будуть платити за послуги по теплозабезпеченню на тридцять відсотків менше, ніж е, в інших будинках. Такою може бути Біла Церква. Такою може бути вся Біла Церква завтра. Нам обов'язково потрібно отримати міжнародні гранти для утеплення будинків по місту. На найближчі п'ять років як мінімум двадцять мільйонів євро повинно бути залучено на таку програму. Наші мости, два мости через річку Рось і міст через желізну дорогу, сьогодні знаходяться в аварійному стані, там терміново потрібно вирішувати питання. Нам потрібно відбудувати дороги, особливо прибудинкові території, де в багатьох за останні двадцять років практично не велось ніяких робіт. Припускаю, що у багатьох такі підходи і такі ідеї можуть визивати скепсис. Воно і природньо, дуже багато у нас було розочарувань в політиці. Проте я користуюся принципом, якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Саме тому, розуміючи всю складність в економіки нашого міста, в промисловості нашого міста, я приймаю відповідальність на себе і прийняв для себе абсолютно відповідальне рішення. Я йду в мери, щоб у Білої Церкви було завтра. Дякую.